Головну новорічну красуню міста привезли з майданського лісництва Делятинського держлісгоспу, а точніше з Верхнього Майдану. Висота новорічного дерева близько чотирнадцяти метрів. Обирали зелену окрасу зимових свят із п'ятірки кращих за високими критеріями.
Кожного року піднімаємо планку по якості, по підбору, по високих вимогах, по густоті і по тих наповнення тих самих елементів різдвяного новорічного циклу, які в першу чергу говорять, що Надвірна з кожним роком все має отримати все краще і краще новорічно-різдвяне дерево. Особлива прикмета те, що якщо ми говорили два тижні тому про новорічне дерево, яке поїхало з спецагролісгоспу місто Київ, то дане дерево набагато пишніше, по густоті більше гілок має. І саме основне, що ми піднімаємо високу планку по самому підбору дерева.
Щоби новорічна ялинка з'явилась у центрі міста, тому передувала кропітка праця. Організатори мали зробити все можливе, щоби під час цього процесу не пошкодити техніку і саме дерево.
Останніми тижнями ми інтенсивно вишукували декілька варіантів з деревом. І минулому тижні я односібно разом з іншими представниками майданського лісництва вибирали декілька варіантів. Дерев у лісі дуже багато, але основна вимога – це під'їзна техніка і саме основне те, щоб технічно ми, ми його могли взяти, не поломивши відповідну техніку.
Головний символ новорічно-різдвяних свят з'явився у Надвірній у рамках проекту «Тепле Різдво».
Красуня місто обійшлося практично за даром. На даний момент ми все робимо для того, щоб ті кошти, які ми спрямували на новорічні різдвяні свята, ми направили на фестиваль, який буде проходити з двадцять другого грудня по двадцять друге січня під назвою «Тепле Різдво». На свято Анни двадцять другого грудня о сімнадцятій годині буде відкриття.
Традиційно ялинку встановлюють на Майдані Шевченка у самісінькому центрі Надвірної. Займається цим підприємство «Надвірна Комунсервіс». Головний інженер розповідає, що кладе головне новорічне дерево міста двадцять перший рік поспіль, і це найприємніший момент у його роботі.
двадцять один рік. З дев'яносто п'ятого року. Це приємно робити людям добро, особливо дітям, які приходять на ялинку. Це приємна дуже справа. Кожен рік тільки думаємо про одно, щоб було краще жити на Україні, був мир у нас, і все буде добре.
Спостерігали за процесом встановлення ялинки і місцеві жителі. Кажуть, задоволені побаченим.
Та перепали емоції, ялинку ставлять. Дивлюся, як ялинку будуть ставити.
Чи тобі сподобалася ялинка, яку привезли?
Файна ялинка, якраз набагато ліпша, ніж того року. По формі її. Вона тут більше, наприклад, пластів, так як є гілок.
До свята ялинки ще багато роботи. Найголовніше – нарядити новорічну красуню. А яке вбрання їй підібрали, надвірнянці та гості міста побачать уже через кілька днів на відкритті, яке відбудеться двадцять другого грудня.